Привіт! У цьому відео я розповім, як вчити 100 нових слів за один вечір. Метод швидкого запам'ятовування. Ну що, поїхали? Суть методу полягає в тому, що вам потрібно придумати співзвучне, вже відоме вам слово до нового англійського, а потім ланцюжком з'єднати з перекладом. Давайте краще менше говорити, а швидше переходити до практики. Перше слово heel. Мені співзвучне з бахіли. Також може бути як ахіл, ахілесова п'ята. Чому класно працює ахілесова п'ята? Тому що heel – це і означає слово п'ятка. Якщо ми собі асоціюємо його з бахіли, ми з'єднуємо з п'яткою наступним чином, щоб бахіли добре трималися, їх треба гарно закріпити на п'ятці. Наступне слово tongue. Мені дуже співзвучне з словом танк. Запам'ятовуємо так, наші ЗСУ показують язик ворожому танку, тому що слово tongue – язик. Третє – bone. Може бути боулінг, може бути слон. На боулінгу ви збивали кеглі кісткою. Якщо слово слон, тоді є словосполучення слонова кістка. Як ви здогадалися, слово bone означає кістка. Четверте – ankle. Ангел. Слово ankle означає щиколотка, така кісточка на нозі. Тепер уявляємо собі татуювання ангела прямо на щиколотці. Наступне п'яте – beard. Це слово взагалі дуже легке для асоціацій. Можемо запам'ятати як beer, bear. Може навіть бути пташка bird. Слово beard означає борода. Тепер, якщо beer – пиво, уявіть собі, що пиво текло по бороді. Якщо bear, тоді уявіть бородатого такого ведмедя з довгою-довгою бородою. Bird – пташка, також пташка сіла на бороду або бородата пташка. Шосте. Wrist. Слово wrist означає зап'ястя. Уявіть собі рисовий браслетик навколо зап'ястя. Так. Наступне сьоме – це прям вся біль англійської мови поєднана у цьому слові, тому що пишеться по одному, а читається зовсім по-іншому. Mustache. І може бути асоціація зі словом масло або мастити, так? А тепер, слово mustache означає вуса. Мастим маслом, ці вуса мастим, а вони все одно не такі, як ми хочемо. Восьме. Chin. Чиновник. Чиновник мав друге підборіддя. Слово chin – підборіддя. Також може бути China. Made in China. Якась китайська їжа, наприклад, китайська лапша, вимастила підборіддя. Дев'яте. Neck. Black, Зек. Якщо black, то чорний шарф був на шиї. Тому що слово neck – це є шия. Запам'ятовуємо зі словом зек, то уявіть собі такого типічного зека, який мав дуже довгу шию, прям як такий жираф. Так, elbow. Співзвучне з любов. Або ще можемо уточнити любов. Буває, коли ми закохуємося, мурашки бігають по всьому тілу, особливо на ліктях, тому що слово elbow – це лікоть. І останнє feathers. Як тато, так? Слово feathers – це пір'я, father – тато. Ну, асоціація очевидна. Уявіть собі тата у пір'ї. Так, це смішно, мабуть. Також, якщо забрати букву «С», буде пір'їнка. Наприклад, тато подарував красиву пір'їнку. Так, наразі це все. Якщо було корисно, не забудьте про лайк та комент. А якщо ви хочете отримати підбірку асоціацій до усього розділу «Моє тіло», читайте опис до цього відео. Я вам бажаю гарного дня та не забувайте показувати танк ворожому танку.